І так, народ, всіх вітаю. Довго чекали люди, поки ми зробимо тест прес-форми на український корпус. Багато людей писали коментарі. Ну і на даний час вже, як то кажуть, прийшов той час, тому що ми чекали одну деталь. Зараз вам покажу, яка. Оця деталь, яка робить льоток посередині корпуса. Ми її чекали, тому що нам її на початку відрізали не таку, як потрібно. Розміри відправили їм, а вони відрізали не таке, як потрібно. Тому трошки протягнувся час. В принципі, готова форма вже стоїть більше неділі практично. Тому зараз ми робимо зараз змазані деталі. До речі, вставочки тут йдуть із сорок міліметрів. Дуже такий мощний цей корпус. Тут іде отакий набор, коротше. Тому, друзі, що ми зараз робимо? Зараз будемо повністю робити тест, покажемо вам. Чекаємо пару хвилин, поки підігріється компонент. Все, Саша буде зараз заливати. Ну і, звісно ж, покажемо вам, як це все виглядає. Насправді, сам корпус. Коротше, протестуємо, зробимо такий відеоогляд. Все, кому цікаво, дивимося далі. Ну, а ми чекаємо компонент і робимо першу заливку. І так, Саша відмірює компонент. Відмірюємо відразу в два відерця. Один і другий. Ну і зараз будемо один змішувати і другий додаємо. Коротше, все як завжди. Так, покажу вам повністю цей процес, як воно буде. Все, туди давай. Так, додаємо другий. По розграмовці додаємо дуже, як то кажуть, залишку, тобто набагато більше компоненту, ніж має бути, тому що тут товщина шістдесят міліметрів отута. І так, все. Заливаємо. Тут товщина стінки шістдесят міліметрів, ну але тут є вставка, тобто тут вона зменшується. Дали трошки більше компоненту і все. Зараз будемо чекати, як воно все залється. Візьми молоток.
Все, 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 все. Достатньо. І так, знімаємо корпус. Саша вже достав, коротше. Зараз достаємо внутрішню частину. Все, що тільки не долилось, це тільки ось, бачите, маленький оцей фальц. Тому що форма холодна, компонент у нас толком не нагрітий, тому що його включили всього-навсього на пару хвилин, там десять постояв, ну, це взагалі якби нічого. Термоящик холодний. Тому, в принципі, непогано. Зараз дістаємо повністю корпус. Побачимо, як що воно. Так. Отут у нас має отакий вигляд. Це у нас іде льоток. Ну, ви бачите, тут корочка маленька, тобто стандартний буде льоток. Шикарно. Зараз дістаємо і е, чищу від облою, показую вам. Тут іде суцільна стінка без ніяких, ви бачите, вставки сорок міліметрів. А дивіться, як вони шикарно відстають. Взагалі чітко. Тобто нічого не пристає взагалі. Отакий маємо корпус. Дуже класний. Дуже, звісно, він мощний. Взагалі мощний. Ну, тут йде, виходить, вставка сорок міліметрів. Такий корпус, як мені замовник прислав, точно так же роблю. Ну і зараз е, зачищаємо і протестую, покажу вам, е, яка, е, що на цей корпус буде підходити. Тобто він, е, розміри в нього зроблені е, під десятирамковий, по-моєму, сто сорок п'ятий. Ну, зараз я почищу і вам все покажу. І так, маємо отакий почищений корпус, який, до речі, виглядає, ну я скажу, дуже непогано. Не файно, тому що перша заливка є якби такі недоліки, але я на це взагалі якби не звертаю уваги. Чому? Тому що це тестовий, е, тестова заливка і ну, воно так завжди. Отак виходить, от деякі пузирки воздуху. Ну і от малесенькі такі, ну, в принципі, на роб-, на роботу самого корпуса ніяким боком не впливає. І так, переходимо до самого головного. Бокові стінки в нього, як бачите, отакі дуже товсті. З чим це пов'язано, я зараз вам поясню. Так, щоб бути точним, буду показувати. Десь шістдесят п'ять міліметрів стінка в нас виходить. шістдесят п'ять міліметрів. Чому так? Тому що е, він іде універсальний. Тобто на нього можна ставити наставку. Це йде дванадцятирамочник український, е, і на нього можна ставити сто сорок п'яту наставку Дадан. Тобто у вас буде, виходить, десять рамок сто сорок п'ятих Дадана ставати буде. Тому, в принципі, отакий, отака його універсальність. Ну і ще додатково зробили отакий льоток, так як замовник і просив, щоб купувати е, оті закривашки, такі як на вуликах Лисонь, тобто собі вставив та й все. Тому, друзі, отак якось. Вставочки тут отакі. В принципі, тут е, самої стінки залишається двадцять міліметрів, він так по заводу йшов, е, той корпус, який мені замовник прислав. Тут тридцять п'ята стінка, тут також йде вставка, ну а тут йде вставка всього-навсього десять міліметрів, тобто двадцять п'ять е, товщина стінки. Ну він такий прям мощний, на нього йде чотири кілограми компонента, тому, друзі, якось отак. Е, маєте огляд, кому цікаво. Ну і по розмірах зараз я вам скажу. Це практично сумісне з Лисонь, з Біхаус. Я маю на увазі, що по десятирамочнику п'ятсот двадцять, якщо це буде комусь цікаво. І тут маємо чотириста сорок п'ять міліметрів. Фальці тут стандарт п'ятнадцять міліметрів. Я думаю, буде видно. Все, друзі, отакий огляд. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Все, всім бласкаво.